Як ви вже зрозуміли, зараз будемо говорити не про зорі, не про веселку, а про те, що розриває небо на частини, про блискавку. Вона сяє всього мить, але запам'ятовується назавжди. Як ви вже знаєте, мене звати Софія. Готові? Тримайтесь, бо буде електрично.
Блискавка – це потужний електричний розряд в атмосфері. Її довжина може сягати кількох кілометрів, а температура – понад 30 тисяч градусів Цельсія. Це в 5 разів гарячіше, ніж поверхня Сонця.
Блискавка – це не просто світлова паличка. Це шалена енергія. Вона виникає тоді, коли хмара каже: «Все, я більше не можу тримати цей заряд». Тоді вона віддає або хмарі, або прямо в землю.
Під час грози в хмарах утворюється електричне поле. У верхній частині позитивний заряд, у нижній – негативний. Коли напруга між ними стає надто великою, повітря перетворюється на провідник і виникає розряд – блискавка.
Уявіть собі, що повітря – це ніби звичайна резинка, і коли на неї тисне гігантська сила, вона рветься. Саме так і рветься небо спалахом блискавки.
Блискавка може бути внутрішньохмарна. Це коли всередині однієї хмари, міжхмарна між двома хмарами і від хмари до землі – найвідоміша і найнебезпечніша. А ще буває блискавка на виворіт, коли заряд іде від землі вгору, назустріч хмарі. Але ми бачимо тільки те, що блимає вниз.
Хоча здається, що блискавка б'є миттєво, насправді вона рухається рвано, короткими етапами. Перший сигнал ледве помітний, потім головний удар, а іноді ще декілька спалахів. Саме тому ми бачимо не одну, а кілька блискавок поспіль.
Блискавка – це й красиво, і страшно. Один розряд може нести до 1 мільярда вольт електрики. І щосекунди на планеті відбувається близько 100 блискавок. Це понад 8 мільйонів спалахів на день.
Блискавка може вдарити в будівлю, в дерево або навіть в людину, але зазвичай вона б'є у найвищий об'єкт поблизу. Бережіть себе під час грози і не забувайте, краса може бути потужною, навіть вибуховою.